Ірина Фаріон знов в центрі скандалу. Тепер через її переписку з кримським студентом, яку вона опублікувала, не е, е, заблюривши персональні дані цього студента. Його, звичайно, Ф С Б винайшло і змусило зв- е, вибачатися. І це, мабуть, можливо, не останні проблеми, які він отримав від цього листування. Так ось омбудсмен України з мовного питання Лубинець подав в С Б У, подали інші в С Б У на Ірину Фаріон за розголошення персональних даних. Звичайно, ем, одіозна Фаріон вже багатьом, мабуть, набридла. Як кажуть, такий гібійський, е, гібійський приклад тухла сельодка. Е, Це такий прийом, який використовували ка ге бе для того, щоб е, зробити токсичним якусь тему. Ну, вона цим справляється дуже серйозно і дуже вправно.